Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні хочу поділитися цікавим рецептом дуже смачного такого блюда. Це чіпси з кабачків. Для нього потрібні молоді кабачки. Краще, якщо це будуть цукіні, вони більш плотні. І різні приправи, які ви любите. Я купую готові суміші приправ для овочів, для курки, для картоплі, для гриля. І з ними роблю оці чіпси. Кабачки миємо, витираємо насухо і нарізаємо тоненькими кружечками. Я для цього використовую, в мене є отака овощерізка, вона рівномірно, дуже гарно робить такі тоненькі слайси. Кабачки ось так порізані, додаю приправи. Зараз буду робити з кавказькою приправою. Тут перець чилі, базилік, часник, морська сіль. Оце все перемішую. Щедро-щедро посипаємо приправами і добре-добре перемішуємо, перетрушуємо. Кабачки починають давати сік. Це все правильно, тому що в цих приправах є сіль. Добре, коли піде зайва рідина. Все, починаю майбутні чіпси розкладати на сітки сушарки. Якщо немає сушарки, все це можна висушити у духовці на пергаменті, розклавши на деко. Розкладаємо, добре вимащуємо кабачки в спеції і ставимо сушитися. Сушила 2-2,5 години. Виходить дуже незвично і смачно.